І так, друзі, Nissan Хлів, бо зараз він в состоянні хліва. Японський, тобто його переробляють, перекидають руль і їздять. Ну, нема тут нічого такого, трошки дротиків доштикували. Кажеться, там по десять сантиметрів, щоб перекинути туди-сюди, оцю всю приборку. Щось там доштиковують, як я колись чув. І все, тому вона зараз така полурозібрана біжевого кольору, але все отут страшно грязно. Також е, тут же в нас є великі коврики, і тут же все, це вже замерзло. Тобто в хлівах оце проблема, бо ліфа, любімі машини, за ними доглядають, щось роблять, сушать, ну коротше, витягують коврики, тут все пропустилося, все замерзло. Ми це все розмочимо і, бачите, як пінку дали. <laughs> Капець. І висушимо. А потім, коротше, як буде. Також в Японії нема підножки на відпочинок. Там щось порізано, коротше. Ця сидуха не регулюється по висоті, зрозуміло. Ну тут, понятно, в другу сторону, а мультимедіа стоїть на місці, коротше, все остальне ніби так, різниці немає. В общем, машинка запилена, грязна, і з сторони водія, колишнього водія, потім покажу, вона грязна. Під чехлами є якесь пятно жирне, не знаю, чи піде ці чехли треба буде зняти, вони трошки, якби не було, спасли машинку. Що трошки зекономить часу і зимою легше буде то все просихати. Так, що у нас в багажнику? Обов'язково трос, щоб тебе дотягнуло на зарядочку, коврики вже, я так поняв, нормальні, які можна буде постелити після того, як приберемо японські букви, япона мать. Ну і от така от штука, от такий от він зараз грязний. І колись водійська сторона, бачите, як замастилася. Так, тут японець якийсь грязний їздив, нечемний, невихований. Прийоми грязні, болти ржаві, печально. Ну от, і от тепер. Оце машина класна під таксі, то есть все пасажирові, можна сідуху підняти, опустити, все як треба. Ну і тут бачимо теж нога, місце для відпочинку ноги. Ну і більш-менш непогано. Тобто непогано, теж у нас вдома його так заюзали. Японські книжки, панелька світла. Ну, в общем, світло салон мені подобається, миється непогано ліф. Так що думаю, все буде чотенько.
Що, друзі, ліф помився, тобто хлів помився, став ліфом. Світлий салон — це тема, чесно, він миється круто, відмивається. Як бачите, вон даже оті ручечки, все, сідушки, все гарно відмилося. Тому не, мо- не треба боятися світлого салону. Наоборот, це великий плюс. Бо люди, які купляють світлий салон, вони за ним доглядають в більшості. І на світлому салоні, на цих світлих пластиках не видно коцок, і він більш виглядає збереженим. От, хоч машина, як бачите, от які паски. От, він, ну, така штука не миється. Ем, мала бути би заюзана, але помилася і виглядає досить таки непогано. Кермо ціленьке. Бачите, гарна ниточка вся помилась. Все круто. Підлога помилась. Коротше, світла нема. Так що ще добре було попідпилососити, але нема світла. Зараз будемо вибирати то все руками під фонарик. Так, чисто, гарно. Плямка відійшла, вона якась була така кавова, але зверху чимось були заляли, то може і воно йому помогло. Воно собі кисло. Я потягнув, і воно пішло. Так. В багажнику ще є такі штуки, які добре було попилососити, але нема току. Нема току. Ну, коротше, воно чистеньке. Спинки теж гарно всі повідмивалися. Ніби все круто. Тут теж відмилось, більш-менш. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть вон кантик є. Ми його зараз трошки підтремо легенько, легенько. І все. Бо він намок, про, про, зник, висох і проявився. Так теж буває. Це все зараз дозаберу. Бачите, тут же аж дирка була. Все чітко. Пластики чистенькі, гарненькі, текстура вся вимита. Машинка світлим салоном — це круто.